Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, просто зараз на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Мої вітання, героям слава, радий бачити.
Пане Сергію, навзаєм. Е, якщо можна, хотів би попитати вас е, по тому, що сталося в Севастополі. Там вчергове протиповітряна їхня оборона спрацювала. Ну, принаймні, це якщо вірити російським засобам масової інформації. І росіяни кажуть, що вони збили безпілотник, який наче прямував до аеродрому Бельбек. От ваші припущення, у разі, якщо це правдива інформація, це дійсно був безпілотник, чий він? Він партизан, він ССОшників, чи, чи це ФСБшний, до прикладу, безпілотник, який росіяни навмисно запустили, щоб потім, я не знаю, оголосити паніку, істерику і масову мобілізацію усіх чоловіків Кримського півострову?
Ви, ви знаєте, ви знаєте, я чомусь схиляюсь саме до цієї думки. Тому що, знаєте, виходячи з, ну, з сенсу здорового глузду, проводити якісь такі операції такого масштабу в Севастополі, використовуючи, наприклад, наших партизан, наших підпільників, ну це було б дуже ризиковано. Це було б дуже ризиковано, розуміючи, як працює система Еф Ес Бе. Тому в мене чомусь є переконання, тим більше воно може бути підтверджено саме тими діями, які Росія свого часу під час початку путінської влади робила в Росії, коли вони не зважали на життя своїх співгромадян. В мене чомусь є таке стійке переконання, що це еф ес бешна провокація, тому що сенсу е, безпілотнику летіти на аеродром, щоб що? Е, щоб просто пролетіти над ним. Е, навіть якщо ми припустимо, що це був якийсь ось е, наш безпілотник, ну його вантажопідємність настільки низька, що е, окрім засвідки е, використання цього безпілотника жодного ефекту ми б не отримали. Воно нам на сьогоднішній день не потрібно, ну тому що, вибачте, ми не настільки багата країна, щоб використовувати такі дорогі іграшки, просто щоб показати нашу присутність або нашу зацікавленість цим об'єктом. Тому, ще раз підкреслюю, моє переконання таке, що це були еф ес бешні іграшки саме для того, щоб збудити або, як кажуть, гальванізувати населення для відповідної реакції. Може, можна сказати, в такий спосіб вони піднімають бойовий дух населення і готують їх до інших більш серйозних випробувань.
Пане Сергію, в продовження вже теми безпілотників, також хотів би попитати вас по тій от інформації, яка з'явилася в засобах масової інформації, спочатку в американських, що все-таки іранські безпілотники дісталися і Російської Федерації на лінії фронту. От припускають, що вони вже воюють. От на вашу думку, цей е, «Шахід» і «Мохаджер шість», от наскільки це, ну це аналог «Свічблейду», що є, дрона «Камікадзе», що є в Збройних сил України, і це аналог американського предатора, хіш, е, хижака.
От наскільки це є грізна сила, ці безпілотники, і чи маєте ви підтвердження тій інформації, що дійсно от в достатній кількості, в великій кількості ті безпілотники надійшли російській армії?
Хижака. А, скажімо так, вони надійшли в російську армію, і цьому, цьому є певне підтвердження. Щодо того, наскільки вони ефективні, давайте зразу визначимося, що, по-перше, це є копії. Копії завжди вони гірші від оригіналу. Тим більше, що це є копії досить старих систем. Ну, наприклад, з предаторами я мав справу ще, коли я сам служив в Іраку, це було, вибачте, вже одинадцять років тому, навіть дванадцять. Тобто вони тоді вже були, ну так, трошки застарілі. Я спілкувався перед нашою з вами розмовою із своїми ізраїльськими друзями, запитуючи, чи знають вони щось про це. Вони сказали, так, власне, Іран не використовував і їхні розробки, але ці розробки застарілі настільки, що вже на дві тисячі десятий — дванадцятий рік Ізраїль не випускав подібні безпілотники. Це разом з тим жодним чином не зменшує можливу загрозу від цієї зброї, тому що це є зброя. Вона може завдати шкоди нашим підрозділам. Але тут є два аспекти, на які я хотів би звернути увагу. Достатньо звернути увагу на зведення нашого Генерального штабу, щоб подивитися, скільки безпілотних літальних апаратів ми вже збили. Тобто в нас є навик знищення таких систем. Ми їх не боїмося, ми вміємо з ними працювати. Друге, розумієте, крім того, що Росія їх отримала, вона має мати такий самий навик у їх використанні, а на це йде час. Тобто наша аеророзвідка, наші підрозділи безпілотної авіації, вони проходили певне навчання, і це зайняло місяці і місяці. Але, але російська армія такої, такого досвіду не має, і найголовніше, знаєте, у тій війні, яку ми маємо на сьогодні, це організація взаємодії. Ці безпілотники мають взаємодіяти з наземними військами для того, щоб уникнути якихось прикрих, прикрих несподіванок, наприклад, ударів по своїм військам і так далі і тому подібне. Наскільки Росія вміє це робити, сказати важко, але я можу припустити, що попри безумовну загрозу для наших військ від дій таких безпілотників, тому що їх просто фізично буде більше, сказати, що вони становлять таку вже кінцеву небезпеку для нас, що створить дуже серйозні проблеми для нас, не буде. Це просто інша грань війни, і вона виходить, знаєте, в таку собі філософію виклика і відповіді, коли противник робить виклик, ми робимо відповідь, відповідь, або навпаки, ми робимо виклик, противник робить відповідь. Тобто це війна, і з цим треба жити і розуміти, що ситуація не поміняється. Тому ми продовжуємо війну, нічого страшного в цьому нема.
Пане Сергію, але хотів би поточнити все-таки, ну, якщо правильно я розумію, це все-таки е, потужна зброя в тому плані, що це в промислових е, умовах вироблені ті безпілотники. Тобто це не кустарно в гаражах десь там на Росії скліпали е, щось там і запустили в небо, а все-таки це промислове виробництво. Е, всяка така, але якість все-таки тих безпілотників має місце бути. Це перший момент. І другий момент. Я так розумію, що це в першу чергу все-таки очі для російської артилерії. А російська артилерія снарядів не шкодує. І якщо вони матимуть ті очі і можливість коригування цього вогню, це все-таки дуже і дуже є поганим нам з вами.
Так. Абсолютно, абсолютно, я з вами повністю погоджуюся. Саме про то я і звертав увагу, що для нас ця зброя є небезпечною, вона є не смертельною, верніше смертельною, але ну, не конче небезпечною. І це є очі в першу чергу. Безперечно, це є розвідувальні засоби, але ми вміємо з ними боротися. Це буде потребувати додаткових сил та засобів наших підрозділів протиповітряної оборони для того, щоб їх знищити. І ну, не треба демонізувати російську артилерію, тобто в плані того, що вона використовує е, такі системи, їм треба ще трошки навчитися у застосуванні. І ще раз кажу, це просто нова сторінка нашої війни. А що стосується промислових масштабів, ви знаєте, я з вами повністю погоджуюся, але в мене виникає питання, на яке поки що немає відповіді. Чи отримали разом з цими дронами російські військові систему обслуговування, ремонту і забезпечення цих дронів? Адже, знаєте, вони можуть стати без цієї системи такою собі дорогою одноразовою іграшкою. Тобто при пошкодженні одної машини вона виводиться просто із ладу і потребуватиме ремонту. І де вони це будуть робити? І якщо іранці забезпечують їх такими е, функціями і можливостями, то це одна справа. Якщо треба буде потім ті дрони відправляти далеко в Іран або десь на якісь підприємства, це зовсім інша справа, і ефективність від використання таких систем буде значно-значно зменшуватися. Але час покаже, як вони будуть діяти. Знов-таки повторююсь, ми вже збили сотні подібних дронів, тому я думаю, ми справимося із цією навалою.
Офіційно вісімсот сорок сім штук російських тих безпілотників в небі над Україною було знищено. Росіяни тішилися, що в них півтори-дві тисячі тих безпілотників. Виходить, ну, більше половини ми точно вже знищили. Скажіть, будь ласка, ну, я так ще собі думаю, що це ж буде і додатковий аргумент. Ну, тобто наш аргумент до союзників, що от бачите, Росії Іран допоміг дронами, то, можливо, і ви нам іще більше зброї дайте, допоможіть, бо нам треба.
А, ви знаєте, абсолютно, я скажу більше, я із своїми друзями, тому що ми так само займаємося певною волонтерською діяльністю, я із своїми друзями якраз розглядали питання закупівлі додаткових так званих антидронових гармат, тобто установок, які збивають ті дрони. Як бачите, вони, як то кажуть, прийшлися на часі. Зараз ми просто очікуємо відповіді від наших литовських колег для того, щоб такі дрони передавати. Тобто це додатковий такий виклик до наших волонтерів, до того ж самого Сергія Притули, зібрати на шістсот російських, російсько-іранських дронів щонайменше сто таких гармат.
А ці гармати, вони дуже дороговартісні, наскільки я знаю.
Я скажу, що наші друзі...
Це перше питання. І друге питання, там е, впрям, пряма видимість має бути, щоб той дрон поцілити.
Так. Так, на жаль, так, ну, але ж ми не говоримо, що всі дрони мають збиватися тільки цими гарматами. Знаєте, іноді, спілкуючись зі своїми колегами, які зараз воюють, я, я їм задаю питання, чи ви рахували доцільність використання, наприклад, того «Стінгера» проти якогось там примітивного «Орлана» чи іншого типу дрони, які запускають росіяни. Адже можна розглянути навіть таке питання, і це, в принципі, припустима річ, що можуть бути використані десятки так званих хибних цілей, по яким будуть випущені десятки наших ракет, а потім буде здійснений наліт. Опція така існує, тому не ракетами протиповітряної оборони єдиними ми будемо сильні. Тобто ми маємо використовувати всі можливості, як ті, що діють за горизонтом, так і ті, що діють у зоні прямої видимості.
Пане Сергію, ну і про хибні цілі, які ви згадали. От сьогодні Вашингтон Пост повідомляє про героїчно знищені росіянами українські хаймарси. Ну, єдине, що це дерев'яні хаймарси. Вдалося росіян в оману ввести, пише Вашингтон Пост, і вони витратили щонайменше десять калібрів ракет вартістю по шість мільйонів, шість з половиною мільйонів баксів кожна. Вони не пожалкували задля того, щоб ті от хаймарси з дерева знищити. Наскільки, на вашу думку, це реальна історія? І от як довго можна росіян так дурити тими ложними цілями?
Ви знаєте, це абсолютно реальна історія. Я вам скажу більше, в оперативному мистецтві є такий розділ оперативне маскування. Це, чесно вам скажу, це був один із улюблених моїх розділів при вивченні цієї науки в військовій академії. Тому е- є абсолютно логічним, що ми використали таку можливість, адже, ви знаєте, росіяни дуже хотіли поцілити по «Хаймарсам», і вони це зробили. Е, і знов-таки це те, що, про що ми говорили буквально в попередньому з вами діалозі, про ефективність використання засобів ураження. Тобто Наскільки ці засоби ураження використовуються ефективно. Гроші є основною складовою частиною війни. І таким чином, витративши калібри, які не є безкінечними в російській армії, ми таким чином врятували не тільки реальні хаймерси, а таким чином ми врятували реальні життя наших співгромадян, які могла, могли наразитися на небезпеку ударів такими калібрами. Тому це дуже добре, і я скажу так, що і в подальшому українці відповідно до своєї ментальності завжди будуть вводити в оману противника. Слава Богу, що він ведеться на такі речі.
Збройним силам України потребують додаткові столяри, щоб виготовляти ті от хаймарси, ложні цілі з дерева. Це жарт. Менше з тим, знаєте, зачепився за ваші слова про безкінечні калібри. От, знаєте, з першого дня російського вторгнення, з першого дня, як вони почали оцей от ракетний тероризм і по цивільних кварталах гатити своїми ракетами, от раз по раз регулярно виникали ці запитання до військових експертів, постійно їх ставили. Скільки в росіян іще може бути тих калібрів Х двадцять два, Оніксів, С триста, от усього того, чим вони по нас гатять? Коли нарешті ті ракети скінчаться? Або ж, в принципі, не можна на це розраховувати з огляду на те, що росіяни, напевно, нині активними темпами ті нові ракети клепають. От ваша думка з цього приводу.
А позитивна частина відповіді, що ракети є кінцевим ресурсом, і Росія просто не спроможна на сьогоднішній день відпрацювати у повному обсязі потреби своїх збройних сил щодо витрати цих ресурсів. Погана новина у цьому повідомленні в тому, що я боюся, що самі росіяни не знають, скільки в них цих ракет. Про що йдеться? Ну, розумієте, такі ракети почали продукувати ще з середини п'ятдесятих років. І існує дуже багато всяких бюрократичних процедур, до якої категорії, якого типу, якого, якої, якого класу збереження ті ракети відносяться. І таким чином, знаєте, ми можемо зустріти абсолютно різну інформацію. Наприклад, американці заявляють, що знищено вже, верніше, витрачено вже сорок п'ять відсотків запасів всіх ракет. Інші джерела повідомляють, що більше половини. Ну я боюся, що навіть самі росіяни не знають, скільки в них цих ракет. Тому що е, за часів Радянського Союзу вся інформація, що стосувалася саме крилатих ракет, відносилася до найвищого грифу таємності, тому що ті ракети використовувалися або призначалися до використання е, і у разі застосування ядерної зброї. Тому е, їх може бути багато, і е, інша річ, наскільки з них є готовими до використання. І тут я можу, знаєте, звернути увагу на таку цікаву особливість. Якщо ми е, слухаємо повідомлення про пуски ракет, то ми чуємо, що якщо в березні, на початку квітня ми говорили, що ракети запускалися з Ростовської області, ракети запускалися з території Білорусі, то тепер ми готові, говоримо про те, що такі ракети запускаються з акваторії Чорного моря або з північної частини акваторії Каспійського моря. А це дуже цікаве повідомлення, тому що йдеться про те, що деякі ракети просто не спрацьовують і падають в море. Також, щоб запобігти можливим нещасним випадкам на території і окупованого Криму, і Російської Федерації, вони використовують їх таким чином. Навіть коли йдеться про запуски з Білорусі, то літаки з території Білорусі підлітають до кордону, щоб мінімізувати можливі удари по території, раптові удари по території Білорусі. Тобто, на жаль, ми маємо розуміти, що такі обстріли будуть продовжуватися. До речі, двадцять четверте серпня показало, що росіяни з тих демонстраційних підльотів або показових виступів приблизно третину зробили дійсних пусків, тобто із ста дев'яноста, ста вісімдесяти дев'яти пусків приблизно підльотів, приблизно шістдесят ударів було нанесено, тобто тільки третина, що говорить так само про зменшення їх арсеналів. І Росія, так як вона не була готова, і вона не готувалася до такої війни, яку вона отримала в Україні, вона просто фізично не може наростити у промислових масштабах необхідну кількість е- продукування такого типу зброї. Тому з часом ми будемо спостерігати все більше зменшення, зменшення і зменшення інтенсивності ударів, але треба розуміти, що використання старої зброї, воно спрямовано не проти військових, а проти цивільних. Тому всім нашим співгромадянам я переконливо рекомендую вкотре не нехтувати сигналами повітряної тривоги і йти до укриттів.
Бачите, я був впевнений, що в них ракет саме наземного базування вже немає, що вони змушені використовувати ракети морського і повітряного базування, але бачите, з ваших слів тут трохи інша логіка. Але ж дивіться, ну, тенденція все одно йде на покращення, і наші протиповітряні сили навчилися, натренувалися, ну, на жаль, натренувалися на реальних цілях збивати ті ракети, ну і протиракетна оборона до нас надходить. Ми все-таки очікуємо і ті насамси, ми все-таки начі... очікуємо нарешті від німців отримати ті от аері.
Тому, знаєте, я б так сильно і не звертав на це уваги, що там він сказав, що він зробив, тому що він робить те, що йому скаже Путін. І Путін, я так думаю, сам вирішить, як використовувати Кужугетовича у цій війні. То, що він переходить до безпосереднього планування військовими операціями, ну то таке, тут ми бачимо, що це, власне, не жодним чином не впливає на інтенсивність бойових дій, тому що е, об'єктивно е, ми вже давно не спостерігаємо активних дій у складі кількох батальйонних тактичних груп е, одночасно, які діють за єдиним замислом. Тобто все, що ми бачимо, це спроби атак на рівні роти, навіть взводу по нашим позиціям на різних напрямках. Тобто сказати, що відсторонення Шойгу на щось сильно вплине, я б не сказав такого. І, ну, чесно кажучи, мені просто шкода часу витрачати на те, щоб з'ясовувати, деталі брудної білизни Кремля, яка до нас не має жодного відношення. А кого призначить на його місце, то треба розуміти, що це так само не має значення, тому що це виключно корупційна складова, адже Путін жодним чином не випустить з рук можливість збільшити свої статки від поставок у міністерство, через Міністерство оборони. А це дуже великі кошти, особливо у масштабах Російської Федерації.
Пане Сергію, я дякую вам за ваші відповіді і пояснення. Я дякую вам за ваш час. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем ефіру двадцять четвертого.